Рух колоною, зайняття позицій та відбиття атаки умовного ворога – такі завдання виконували сьогодні військові підрозділу 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Усе це в рамках військових навчань. Більше розповість Катерина Гладенко.
Близько 10-ї години колона військової техніки 58-ї мотопіхотної бригади вирушила з місця дислокації під Сумами, проїхала через місто і поблизу Верхньої Сироватки зайняли позиції для відбиття атаки умовного ворога. Завдання Олександра – обслуговування зенітної установки.
Ми відпрацьовували там взаємодію з іншими підрозділами. Ну, я вважаю, що ми відпрацювали добре. Це сьогодні і ЗУ, і автомобільна техніка, і БРДМи.
Головне завдання військових тут – розгортання мінометної батареї на визначеному рубежі та ведення вогню по цілі зі зміною позицій. Владислав останні 5 років на військовій службі. Говорить, сьогодні відточували свої вміння.
Покращувати завжди треба, але повинні всі знати, що потрібно робити. Якби співпраця піхоти з мінометами. В такому плані.
Ну, сьогодні це вдалося?
Так. Должні руки помнить, все вміть.
Сьогоднішнє навчання, говорить командувач військ оперативного командування «Північ» Віктор Ніколюк, це відточування взаємодії з органами місцевої влади, поліції та Нацгвардії.
Відпрацюємо всі питання взаємодії, які можуть виникнути в ході виникнення кризової ситуації або випадку загострення обстановки, або навіть в випадку загрози агресії. Всі заняття відпрацюються комплексно. Сьогодні ви бачите відпрацювання одного елементу, тобто один підрозділ, який є, інші підрозділи займаються кожен в своєму районі, відпрацюють також ті завдання, які покладені на них відповідно прийнятих рішень.
Після сьогоднішніх навчань, за словами пресофіцера бригади Валерії Пальчинської, планують заняття з медицини, топографії та інженерної справи. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
Навчання ж військових тероборони на Сумщині, за словами голови обласної адміністрації Дмитра Живицького, відбудуться після того, як будуть повністю сформовані бригади. Це має статися до кінця березня.
Військові, які зараз вже прийняті до територіальної оборони, вони проходять навчання більше в класах, вони проходять практичне навчання. Коли будуть повністю сформована вся територіальна оборона, тоді вже буде навчання на місцевості зі зброєю і Ми плануємо на кінець лютого провести таке невеличке навчання і для керівників Сумської обласної державної адміністрації, для представників територіальної оборони, для того, щоб люди знали один одного вічі і розуміли, відчували один одного, могли взаємодіяти.
За бажанням вступити до лав територіальної оборони, за консультаціями та переліком документів, які потрібно підготувати для вступу, слід звертатися до колишніх військкоматів, які тепер називаються центрами комплектування. Вони розташовані у 5 районних центрах та в Сумах. За словами командира 117-ї бригади тероборони Сергія Кир'яна, кандидатам треба пройти співбесіди з керівниками формувань у центрах комплектування, колишніх військкоматах, потім медкомісія та психологічні тести. Приймають усіх бажаючих віком від 18 до 60 років.